Привіт! У мене бажання вже розпакувати цю колоду, і я зроблю це прямо зараз. Я купив собі нову колоду. Це колода Bicycle. Хоча, о, да, тут написано Bicycle. Realtree. Це, ну, мабуть, ви бачили цей малюнок. Фірма, що займається камуфляжем. Да. Я навіть не знаю. Вони розробили, коротше, realtree — це ті, хто зробили цей камуфляж. Він багато автомобілі так, да, фарбують реалістичний камуфляж. Для мисливців, я так розумію це. Мені подобався цей камуфляж, бо я люблю природу, <laughs> а не мисливство. І, відповідно, вони постаралися відтворити візерунок природи так, щоб тварина не помітила. А значить, вони постаралися. І коли я побачив цю колону, я вирішив, що я хочу цю колоду. Мені потрібна була ще одна колода для cardistry, щоб крутити її в руках, щось робити. У мене є одна, я її вже покоцав. І я думаю, що я вже пройшов етапи, ну, новачка. Я все ще новачок, але я пройшов етапи дестроєра, ну, новачка-руйнівника, який просто все руйнує. Думаю, найбільше я пошкодив колоду, коли раняв її ще просто на землі мокрий асфальт, але в основному пошкодження відбувається прийомом таким фаро. От, зараз в мене вже виходить робити більш-менш. Іноді прям ідеально виходить. А от на початках, ну, просто я пхав так колоду в колоду. <laughs> Я тепер розумію ці відео, жалко, я не засняв, коли в мене не виходило. Тому я вирішив фіксувати ті прийоми, які я вчу зараз. І щоб зафіксувати, мені здається іноді, що не вистачає відео провалів, забагато відео, де виходить. І коли хтось вчить, і він показує, типа, і коли в нього вже виходить, то він навіть не може показати, як це не виходить. Ну, завжди можна взяти якусь людину і змусити її зробити прийом, да, і подивитись, як це, але, коротше, іноді просто от не виходить. І ти давиш, ти не розумієш, що відбувається, і таким чином ти можеш пошкодити карти. От. Я подивився відео, де людина годину підряд робить оцей прийом фаро, і все супер, і колода виглядає прям, ну, ідеальною. А от у мене колода вже Зараз спробую подивитись, разом подивимось. Оці куточки карт, вони б'ються, і десь я вже бачу, ну там загинається, це ще невелика проблема. Я іноді беру і отак от кожну карту, що теж трошки заспокоює, ти отак сидиш і кожен куточок проминаєш, розправляєш. Але деякі куточки, вони прям вже стають побиті. Ну і плюс вона брудна, що теж не зовсім приємно, але то вже таке. Більше мене непокоїть, що колода може бути не в пригодному стані, і я тренуюсь на колоді, яка насправді може, ну, обмежувати мої можливості в тренуванні. От. Ну і плюс, якби це забезпечує моє бажання колекціонувати. Я обожнюю все колекціонувати, є така хвороба. Gear Acquisition Syndrome. От. Але я вирішив, що поки в мене щось не виходить, я не купляю нове. Ну, тут мені реально вже потрібна була ще одна колода. Я вирішив купляти недорогі, але цікаві. От. Тому сьогодні маємо на огляді отаку. Значить, як вскрити пачку. <laughs> Я про це бачив прямо окреме відео. Значить, по-перше, <laughs> це майже з усім так працює, що є віддирачка, да? Ну, це, не знаю, що й завжди є де захопитись. Тобто це намагання там відшкрябати від нетерплячки, ну, це таке, завжди є оця смужка на такого роду упакуванні, целофані. Можна знайти цю смужку, спокійно за неї потягти, і отак все легко зніметься. От, далі. Ну, ви можете сміятись. До речі, от тут я купив цю колоду. Вони мені не платять, але просто там реально чудовий вибір. Крутий голов. От, будь ласка. От. Якщо комусь цікаво, то мені сподобалось, я вже другу колоду у них купляю. Так от, да, що може здаватися дивним, але, ну, типа, багато хто не знає, як щось розпаковувати. Також я бачив пораду залишати, не повністю знімати целофанку. Ну, зараз я отак грубо її зняв, то вона, типа, розвалилася, але щоб, типа, це, якщо колоду потім носити в кармані в коробці, то є сенс залишати плівку, щоб вона, якщо промокне десь там або буде в контакті з сирістю якоюсь, то Ну, коротше, якщо для вас це важливо зберігати колоду, то є сенс зберегти цей целофан знизу. От, він просто від вологи буде захищати. Так, далі. Оця наліпочка. Я її просто би зрізав, але я побачив, що вона ж, в принципі, може бути склеєна. І чому би ні? Чому би не зберегти і її? Особливо, якщо у вас є колекціонерські нахили, то... Ну, у мене не вийшло. <laughs> Я бачив якось, як вскривали, і прям вийшло це зробити ідеально. Ну що ж, не вийшло, то не вийшло. Краще б я її розрізав. От, наприклад, на цій колоді я просто розрізав, і воно отак от і зберіглось красивенько. Ну, тут я її повністю втратив. От. Так. Ну і от наша свіженька колода карт. Приємно. Це інший вид друку. Це пластик або щось типу такого. Розчарування. Чому розчарування? Бо я, чесно кажучи, значить, для cardistry, ну, як вважається, якщо ти на класичній колоді Bicycle Card можеш робити трюки, ти можеш робити і на інших колодах. Ну, тому я обрав класику і працюю з класикою. Це не пластикові карти, але от вони славляться тим, що вони типа пластикові. Відчуття як від пластикових, так вони себе рекламують. І от тут можна побачити перфорацію таку. Не перфорацію, а текстуру. От видно її. І, по суті, я так, ну, розумію логічно, що це важливо для воздушної подушки, повітряної подушки між картами. І тому вони, власне, і ковзають. Бо вони не прилипають, бо вони можуть піднятися, да, і є ковзання. Ця ковзає занадто. Ну ладно, це, звісно, протирічить тому, що я сказав тільки що. Так що не знаю. Зараз подивимось, чи зможу я щось зробити з нею. Ну, тобто, як зовсім інші властивості, да, оцих і оцих. Для покеру це прикольно. Типа, ти там здаєш карти, да, і ти... А, ну хоча...
Ну, тут зовсім інший матеріал. Ну, прям зовсім. Добре, давайте дивитись далі. Я не знавець, якщо що, я не експерт, да? Я от знайомлюсь і ділюсь враженнями. Така мета в цілому цього каналу. Що якщо за чимось, за знаннями, то це не до мене. Зі мною можна розділити задоволення пізнання. Ну, малюнок мені подобається, але це зовсім інший вид друку. Треба було читати, що за друк, звернути на це увагу. Окей. Подивимось далі. Значить, про що ця колода. Отакий є <laughs> Facebook. Тут більш такий був олдскульний. Це таке щось нульове. Хоча, може, навпаки, це більш олдскульне. Ну, в общем, є карта, в якої є, яку можна якось використовувати. Я зазвичай їх вчуся ними кидати, бо о, класно полетіло. Бо в колоді має бути 52 карти, щоб, ну, звикати до товщини колоди з 52 карт. І, відповідно, ці карти не потрібні. Так. От наші два джокери. Вони теж не потрібні і, ну, для ігор можуть бути потрібні. Ну, джокери інші. От, наприклад, в класичній колоді один з джокерів має такий опис. Тут його немає, два джокери однакові. І немає, да, ну, перфорації, тобто це зовсім інший вид друку. Я не знаю, як він називається, я потім почитаю. Можливо, це те, що називається пластиком, або, можливо... Не знаю, я прямо зараз і подивлюсь, як це називається. От давайте я і зайду на Крутиголов, там непоганий опис. Подивлюсь, що я ще купив. Коли щось купляєш, треба читати, що ти купляєш. Але іноді мені не вистачає терпіння, і я просто беру і купляю, а потім розбираюся. Ціна цієї колоди 269 гривень, а звичайна колода там 160 гривень. Так, і тут вид картон із пластиковим покриттям Air Cushion Finish. Окей.
Картон із пластиковим. Я от коли побачив цей Air Cushion Finish, то я подумав, що це і буде такий самий Air Cushion, як і тут. Тут теж написано Air Cushion Finish. А от більш дорогі колоди, вони дійсно, там може бути занадто якісний друк. <laughs> Вони можуть бути фольговані, або там більш товсті, або ще. Тому я якби от ці колекційні або преміальні колоди, які знов-таки для гри можуть бути більш зручні, або просто виглядати прикольно. Так, покерні карти, Bicycle стандарт. Air Cushion Finish. Канонічна колода для фокусів, під нею існує безліч карт гімміків. Карти з пластиковим покриттям Air Cushion Finish. Дуже добре ковзають. Ну, не знаю. Буду розбиратись. Може, зроблю відео, розберусь. Мені здавалось, що я розібрався з описом, і я очікував, що карти будуть однакові, але вони прям, ну, зовсім інші. Я думав, що я в цьому відео якби спробую. Ну, я все одно спробую. Так, відкладаю джокери. Можемо просто подивитись тепер, що у нас тут по малюнкам. Вау! Я зрозумів, що у мене ж то не було оригінальних кольорів. Вони такі яскраві, я вже так звик до своєї колоди. Ну, я так думаю, це оригінальна кольорова гама. Я хотів мати оригінальну кольорову гаму теж десь, ну, чисто доторкнутися до історії карт, Bicycle, такий класичний вигляд. Я так розумію, це класичний вигляд і класична кольорова схема. Дуже яскрава.
Колода, ну, ви бачите, як упорядкована. Вона якби свого роду симетрично йде. Коротше, порядок він зазвичай однаковий. Ага, є ще одна така колода з, ну, карта з підказками правил. Я заходив на цей сайт, я більше очікував від нього, що буде там, що я зможу вивчити правила якихось ігор, щоб відновити якийсь, може, свій інтерес до карт, грати. Ну, не можу рекомендувати цей сайт. Там доволі сухо і незручно все описано. Я очікував чогось більшого. Ну от, і що би я зараз ще хотів зробити, це зробити якийсь прийом. Тому що я читав, що на новій колоді карт робити cardistry набагато важче. Це прям відчувається. Тут аж такий, вони ці ще не затьосані взагалі. Коротше, вважається, що ці штуки мають стати просто залапаними, і тоді карти вже починають слухатися. Я відразу спробую зробити фаро. Ну і що? І в мене ідеально вийшло з першого разу. Непонятно. До чого тоді всі ці історії, що... А, ну ладно. Ця частина вийшла не дуже. Дуже слизькі карти. Ну, типа, прям вони супер слизькі. На відміну от. Добре, зробимо ще раз. Може, мені повезло. А то я попереднє відео розповідав, як що треба розробляти колоду, а тут зараз виявиться, що не треба. Ну да, навіть легше. <laughs> Ну окей. Якщо вам цікаво, як я навчився щось робити, то в мене є попереднє відео, я місяць цим займаюсь. Кручу, верчу в руках, не так, щоб супер агресивно, але якийсь час витратив.
Ну да, вони якби твердіші, але вони більш ковські. Добре, подивимось, що з ними стане з часом. От, бачите, вони просто отак от їздять, як в магнітному хокеї. Якщо порівнювати з стандартною колодою, ну, вона... І це не через те, що я її там заюзав, вона така і була. Ну, в плані ковзання так точно, що вона була не така ковська. От. Вона точно стала більш розпушеною. От, подивимось, що буде тут по розпушеності, бо ця поки що як цегла виглядає. І чи достатньо буде через оцю перфорацію, ну, відсутність текстури, вона прям гладенька. І не знаю, можливо, це також і вплив, ну, можливо, це дешевший варіант друку, і, можливо, коли от така якась фірмова, ну, типа колаборація, то це більше про зовнішній вигляд і чисто такий сувенір, ніж про якість. Не знаю. Це здогадка. От. Ну і от тут видно, що ця колода набагато, ну, тоньша навіть візуально. Це помітно. Бо тут карти щільно прилягають, а тут вже ні. Ну і от вона ковзає. Може, для якихось прийомів це і окей. Я буду вивчати. Якщо буде цікаво, поділюсь. Та, що я там кажу, я навіть якщо не цікаво вам буде, все одно поділюсь своїми знахідками. О, дуже хотів нову колоду, отримав її. Супер. Дякую за компанію. Не те, чого я очікував, але я поки не бачу там великих мінусів, наче все виходить робити, як і там. Можливо, вони затруться і теж не будуть так сильно ковзати. Тому, що ще я вмію робити? Ну, це те, чому я вчусь зараз. <laughs> Вийшло гарно, але не те, що я хотів. Ну, в принципі, піддається так чи інакше. О, спробую зробити Віяло. В цілому на даному етапі я хочу навчитись, ще від початку я хотів навчитись робити віяло. Це була моя основна мета. І поки що вона не досягнута. Вау! Ну тут легше. Складніше втримати, але... Да, вони отак вислизають, бо вони один об одне дуже сильно ковзають. Що я вже сказав багато разів, але я досі здивований вообще, що така величезна різниця між навіть по опису однакові колоди. Добре, я розберусь з цим. В чому була моя помилка, на яку характеристику я не звернув увагу. І коли дізнаюсь, поділюсь. Ну, виглядає так, що тут це буде набагато простіше, якщо я навчусь втримувати її силою. Або ні. Ладно, я і так забагато часу на все це витратив. Зазвичай, ну, задумка така, щоб щось крутити в руках і не сильно багато на це часу витрачати. Да, тут зовсім по-іншому відчуття. От. Ну ладно. Дізнався щось нове. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Відповім. Гарної ночі.